Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні до нас за допомогою звернулася бабуся Ярина. Давайте з нею привітаємося. Нещодавно був дуже сильний вітер, який зруйнував паркан біля будинку бабусі Ярини. Давайте допоможемо їй та намалюємо паркан біля її будинку. Для того, щоб намалювати паркан, нам потрібні такі матеріали.
Клейонка, аркуш білого паперу, баночка з водичкою, коричнева фарба та пензлик.
Перш ніж розпочати, давайте підготуємо до роботи наші з вами пальчики. Я твій друг, ти мій друг, всі навколо друзі. Це мій носик, це твій носик, плеснемо в долоні. Мої щічки, твої щічки, рівні та гладенькі. Я твій друг і ти мій друг, друзі веселенькі.
Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку. Не забувайте прибирати з нього зайву воду та вмочуємо в коричневу фарбу. Кладемо пензлик і, не відриваючи його від аркуша, малюємо пряму лінію. Ось так. Потім малюємо ще одну таку саму лінію, але трохи нижче. Ось так. У нас вийшли дві ось такі горизонтальні лінії. Щоб домалювати парканчик, знову набираємо коричневу фарбу і тепер малюємо вертикальні лінії. Ось такі. Не забувайте притримувати аркуш іншою рукою та набирати фарбу, якщо вона закінчилася. По закінченню роботи гарно помийте пензлик та покладіть його на серветку. Ось такий гарний парканчик ми з вами намалювали для нашої бабусі Ярини. Вона дякує вам за допомогу. До побачення, діти!